Сьогодні у філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки громадський діяч, екс-керівник об'єднання студентів з України «Улюблені» Артем Ряса презентував авторську фотовиставку, де представлені світлини історичних подій та місць, які стали дуже важливими для України та її народу.
Мета досить проста – показати, що Кременчук – це Європа, що ми, звичайні кременчужани, теж європейці. Це зріз за десятирічну мою діяльність, тому що 10 років я дію на навіть, можна сказати, міжнародному рівні, щоб показати Кременчук за кордоном, а кременчужанам Європу. Це завжди була моя мета, і тому сьогодні я презентую тут Європу. Ще 2 роки тому я презентував, наприклад, Кременчук європейцям. І це і є моя головна мета – об'єднати, точніше, повернути Україну до європейського лона.
Перебуваючи за кордоном, Артем завжди мав на меті гідно представляти Україну та своє рідне місто. Протягом 10 років він назбирав безліч захоплюючих історій, подій та зустрічей.
Це, звичайно, не є великою частиною, це меншість, але це відібрано для того, щоб було найбільш смачніші, так сказати, найбільш цікавіші, і плюс розбито по 4 підтеми. Європа – це ти, народження нації, про архітектуру і навіть у війну цвітуть квіти Маргарет Тетчер. Це 4 таких підтеми для того, щоб показати і розказати історію, яка була сьогодні представлена для слухачів.
Мобільний телефон Артема став незамінним помічником, який дозволяв зафіксувати багато цікавих моментів. Фотовиставка підготовлена з любов'ю до Кременчука, з вірою у щасливе майбутнє України.
Вони створені на звичайний мобільний телефон. Я хочу це зазначити. Я не є професійним фотографом, а я є фотолюбителем, який просто, якщо бачу якусь цікаву деталь, я хочу її сфотографувати і показую завжди людям. За ці 10 років збереглося дуже багато архіву. Я захотів поділитися з людьми.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.